Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо класичний американський десерт Никербокер. Ви будете вражені його смаком та простотою приготування. Ідеальне завершення будь-якого вечора. Почнемо. Для нашого никербокера нам знадобляться один кілограм морозива, ми беремо пломбір, але можна використовувати і ванильне або вершкове, чотири апельсини, сто сімдесят п'ять грамів вершкового масла, чотири жовтки, п'ятсот грамів цукрової пудри, одна банка згущеного молока, сто грамів меду, сто грамів молочного шоколаду, чотири столових ложки чорної смородини, стільки ж вишні та клубники і пів літра жирних вершків від тридцяти трьох до тридцяти п'яти відсотків. Почнемо з апельсинового десерту. Вичавлюємо сік з чотирьох апельсинів у окрему ємність. В каструлі узбиваємо чотири жовтки зі ста грамами цукрової пудри, додаємо апельсиновий сік, підігріваємо, а потім узбиваємо до об'єднання в однорідну масу. Ставимо на невеликий вогонь і доводимо до загустіння. Після цього додаємо сто сімдесят п'ять грамів збитого вершкового масла і змішуємо з п'ятсот грамами морозива. Все це відправляємо в морозилку на декілька годин. Далі приготуємо медову карамель. Для цього змішуємо сто грамів меду з двома стаканами цукрової пудри і ставимо на вогонь. Коли карамель підрум'яниться, акуратно виймаємо і даємо їй охолонути. Після охолодження розбиваємо карамель на дрібні шматочки. Наступний етап – приготування ірису. Варимо одну банку згущеного молока протягом не менше двох з половиною годин. Що стосується ягід, вишню, чорну смородину і клубнику ми залишаємо в їх первозданному вигляді. Шоколад розтоплюємо на водяній бані. Починаємо викладання нашого десерту Никербокер. На дно високого скляного стакана кладемо кілька столових ложок ягід. Потім додаємо шар морозива, ірису, далі апельсинове морозиво та розтоплений шоколад. Вершковий крем додаємо зверху і посипаємо медовою карамеллю. Подаємо, звісно, охолодженим. Наш никербокер готовий. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі. Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!